Так, дякуємо, що знайшли час. Ось, власне, за інформацією гауляйтера Аксьонова, що в районі Феодосії в Криму хтось пошкодив залізничне полотно. Які наслідки і про що ми можемо розповісти нашим глядачам?
Справа в тому, що в Феодосії розташована величезна база нафтова. Звісно, вона використовується окупантами для того, щоб снабжати російські війська паливно-мастильними матеріалами. Також в Феодосії, як ми всі знаємо, поблизу неї розташований аеродром і військовий, який працює, який діючий. Там також є місця, де розташовані, де базуються російські гелікоптери. І також варто згадати, що Феодосія, Феодосія тринадцять, це відомий з радянських часів об'єкт сховища ядерної зброї. Він був відремонтований окупантами. Чи там були розташовані якісь ядерні компоненти, ми не знаємо. Щодо цього об'єкту було навіть розслідування МАГАТЕ, була якась група, яка поїхала, це було в вісімнадцятому році, яка була на півострові, щось там досліджувала, але жодного звіту після відвідин цього об'єкту Феодосія тринадцять ми не побачили. Тому для мене абсолютно очевидно, що коли українська армія в рамках свого наступу планує і здійснює низку заходів, таких як підрив баз, летовищ, нафтових, нафтово-переробних заводів, то, безумовно, Феодосію це не могло оминути. Також треба згадати, що на півострові продовжуються репресивні дії, там буквально вчора були заарештовані два брати молодих кримських татарина зі звинуваченням у тероризмі, тому що на території Криму діють як громадські організації спротиву, такі як «Жовта стрічка», так, безумовно, там величезна кількість лояльного Україні населення, яке не просто чекає звільнення, яке готове сприяти цьому звільненню, і тому окупантів це дуже непокоїть. Тож все, що нам розповідає пан Аксьонов, це е, не відповідає дійсності. Коли вони говорять, що вони відновлять е, залізничне сполучення за дві години, давайте згадаємо, що вони е, обіцяли за кілька днів відновити сполучення Керченським мостом, але там досі е, той тонаж е, ваги, яку пропускав е, Керченський міст, він досі не відновлений, і ми знаємо, що Він постійно, цей міст перекривається на якісь профілактики, і там досі здійснюється рух в одному боці, реверсно. Тому в даному випадку ми, я думаю, що ми дізнаємося про реальний обсяг пошкоджень, але очевидно, що все, що відбувається, це підготовка до звільнення Криму, і очевидно, що місцеве населення, яке чекає звільнення, це для них такий сигнал, в якому вони безумовно радіють. Тому що ми не, не маємо забувати, що кожен рух в Криму української армії щодо Криму, як то, наприклад, злам місцевих телеканалів або радіостанцій, він викликає захоплення і радість у тих, хто чекає Україну на півострові.
Угу. От, до речі, щодо ядерної зброї, офіційно не було підтвердження щодо того, чи завозили її на територію Кримського півострова, чи ні. Але все ж таки експерти сходилися на думці, що ядерна зброя наразі на території Кримського півострова і достатньо вже давно вона там знаходиться та розташовується. Але чи потрібно, з вашої точки зору, пані Ларисо, нам тепер слідкувати за його вивезенням? Бо для того, аби побачити, да, от таку невпевненість у змозі обороняти півострів. І друге – це неготовності використовувати ядерну зброю зі сторони Російської Федерації.
Я думаю, що ви маєте рацію, тому що окупанти теоретично, якщо вони готові е, залишити півострів, е, вони будуть вивозити два компоненти. Перше – це колекції наших музеїв, можна не сумніватися, що вони будуть красти все, що бачать. А по-друге, вони будуть вивозити ядерну зброю. Але, як показує практика, вони настільки недолугі і е, е, недолугі крадії і ідіоти, що, пробачте мене за е, таке слово, що вони примудряються красти колекції, вивезти мощі Потьомкіна, але забути своїх колаборантів і забути своїх військових на території Херсонщини, як то було. Що вони здатні абсолютно е, протягом п'ятнадцяти місяців широкомасштабної війни навіть не попіклуватися про вивезення ядерного арсеналу з Білгородської області, буквально в кількох кілометрах від е, лінії фронту. Тобто вони теоретично вони мали би вивозити, а практично для нас показником більше є те, як вони тікають самі, а вони тікають. Ми бачимо, що з Криму виїжджають родини, як працівників Еф Ес Бе, так і військових, вони продають майно. Це масово. По-друге, ми бачимо, що вони намагаються якимось чином вирішити питання щодо своєї комерційної нерухомості. Вже є повідомлення, про які повідомляють кримські татари, що росіяни шукають на півострові і домовляються, це прям масове явище, Вони знаходять людей з українськими паспортами, домовляються з ними, що переоформлюють на них свою, свій бізнес. Ну, зазвичай це кафе та готелі, з умовою, що п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто вони бояться, що коли Україна повернеться, вона конфіскує їх оці невеличкі шалмани, і тому вони готові, щоб не втратити їх, переоформлювати. І цих переоформлень в Криму зараз багато. Тому, знаєте, як це не дивно, ми маємо справу з абсолютно недолугою державою. Знову ж таки, ми маємо розуміти, що ядерна зброя, якою Росія лякає і нас, і Захід, це, в принципі, спадщина Радянського Союзу. Все, що зробили вони, все, що вони там наваяли за період путінського авторитаризму, це, в принципі, хімера, це мультики, це така анімація і бутафорія. Тому е, вони лякають нас ядерною зброєю, але чи будуть вони відноситися до неї відповідально, я не знаю, в мене нема відповіді на це питання.
Знаєте, напевно, пані Ларисо, ні в кого немає відповідь на це питання, тому що ми всі побачили безалаберність, власне, дій зі сторони Російської Федерації і, власне, питання, яким задаються і багато військових експертів, політологів, політтехнологів, чи взагалі ще придатна до використання у Росії ось та ядерна зброя. В продовження теми, російська влада зможе будь-який програш подати як перемогу своєму населенню. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба прокоментував заяву Кремля про нібито виконані завдання із демілітаризації. За словами міністра, після втрати Криму у Москві просто скажуть, що він більше не тягар для бюджету. Нагадаю, що раніше речник російського диктатора Дмитрій Пєсков заявляв, що задача демілітаризації фактично багато в чому виконана. Тобто, правильно я розумію, пані Ларисо, що тепер у Кремлі, в принципі, готуються до того, аби подати російському населенню, що Крим вони можуть, власне, і віддати Україні.
Ну, про це говорив е, Гіркін Стрілков, е, е, загальновідомий. Він писав про це ще в період Херсонської операції. Тоді у окупантів були великі занепокоєння, що Україна одразу рушить на Крим. Тому вони, до речі, підірвали автомобільну дорогу по Каховській ГЕС, по Каховській дамбі, і замінували саму Каховську ГЕС, саме побоюючись цього розвитку подій. Ми пам'ятаємо, що Аксьонов, він там створює якесь своє Ч В К, і це, безумовно, причина цього полягає не в тому, що Аксьонов там якось проявляє оце войовниче рвіння. Ні, це не так. Для нього абсолютно очевидно, що коли настане час Че, то його особисто ніхто захищати не буде. Йому потрібні люди, які така приватна армія, яка буде якимось чином проводити бойові дії, поки Аксьонов зник, встигне втікти. Тобто вони всі зараз думають про те, як вони будуть втікати. І це дуже добре чутно серед кримських чиновників, тому що є такі повідомлення цікаві від місцевих мешканців, що е, вчителів, до прикладу, викликають е, в дирекції школи і е, говорять їм буквально наступне, що поки тут Росія, будь ласка, е, виконуйте умови е, шкільної програми російської. Тобто директори, прекрасно усвідомлюючи, що вони особисто будуть нести відповідальність за колаборацію, за організацію оцього навчального процесу українських дітей за російськими підручниками, що є, в принципі, воєнним злочином такого, знаєте, геноцидного, етноцидного, я би сказала, характеру. І вони це розуміють, і тому вони говорять «поки». Вони, по-перше, розуміють, що прості вчителі не є лояльні, і вони чекають повернення України. А по-друге, що прості вчителі не хочуть викладати ані літературу, ані історію, ані проводити якісь там політінформації серед дітей. На що їм це потрібно? І ось тому от, от такі, такі розмови про «поки тут Росія», вони звучать постійно на різних щаблях кримської місцевої влади.
А відколи змінилася ось дана риторика «поки Росія»? Коли відбувся ось цей такий переломний момент, що і представники людей, які підтримують Росію, так як ви зазначаєте, там вчителі, які, можливо, перейшли на сторону Росії, змінили риторику, що ось поки Росія, до тих пір навчаємо так російській пропаганді?
Перший переляк був восьмого жовтня двадцять другого року, коли підірвався Кримський міст.
Угу.
Це був переляк. А впевненість про те, що Крим буде втрачений Росією, вона виникла після втрати Херсону. Для Путіна, насправді, це було абсолютним божевіллям. Ну, по-перше, для нього божевіллям було, була анексія Криму. Він міг би обійтися, і він сам розповідав, що його вмовляли обійтися сценарієм цих невизнаних республік колишнього Радянського Союзу, яким Росія сприяла. Там стоїть російська армія, але вони нібито не включають їх в свої межі, як то е, Північна Осетія, Абхазія, та ж сама Придністров'я і таке інше. Путін, він хотів додати собі фльору збирача земель, і він анексував Крим. І потім, коли вони терпіли в Харківській області, в них була поразка, щоб якось применшити цю поразку, він вирішив анексувати нові території, як то повну, повну Херсонську, Запорізьку область, там Донецьку, Луганську, якими він тоді, він їх навіть не контролював. І ось коли це відбулося, Серед місцевих колаборантів було таке трошки полегшення. Вони думали, що ну все, тепер тут Росія і будуть, значить, пулятися ядерними бомбами. І от втрата новоприбулого, так в лапках, Херсону для колаборантів в Криму стала дзвінком, тому що вони зрозуміли, що Росія, що вона там щось доєднала, це ще не факт, що вона буде це утримувати і що вона не, знаєте, не струсить себе і не скаже, що в нас нічого такого не було, який Херсон, перший раз чуємо. Так завтра вони можуть сказати, який Крим перший раз, тобто ніколи такого не було з нами, щоб у нас був Крим. І вони це зрозуміли, і тому вони злякалися. І зараз, коли вони бачать, що українська армія стає все сильнішою, а російська армія стає все слабшою, не будемо забувати, що на території Криму е- величезна кількість шпиталів військових, через Крим ідуть військові, вони ж туди повертаються після того, як вони подерті е, після боєзіткнень з українською армією. Вони ж чують, пересічники чують від людей е, отак очі в очі, що відбувається в реальності. І це їх, безумовно, наводить на певні дуже, дуже такі печальні для них роздуми.
Ну так, як повідомляє навіть британська розвідка, що в глибокому тилу у Криму вже будують оборонні рубежі. <coughs> Перепрошую.
Так, я погоджуюсь з вами, вони будують рубежі на пляжах, і це теж цікаво, від кого вони там збираються оборонятися. Вони чекають десант, десант тоді який? Ну, там частково, знаєте, оці рубежі, які вони будують, ми бачили це по Білгородській області, що мільярди викидаються бозна куди. Це, в принципі, такий ще один спосіб пограбувати наостанок. Тому що ми чули повідомлення про те, що місцеві колаборанти, в тому числі і той Аксьонов, колаборанти в Донецькій і Луганській області, що вони вже, вже обзавелися якимись там панамськими паспортами, і вони не збираються залишатися на окупованих територіях, обороняти їх, вони навіть в Москву не збираються потім тікати. Я так розумію, що плани геть інші. Саме тому, до речі, Аксьонов так р'яно підтримує вагнерівців, Пригожина особисто, тому що Пригожин, ми всі розуміємо, що Пригожин, він організовує для російських еліт путінських такі, знаєте, евакуацію їх активів в країни Африки. У Пригожина там дуже непогані зв'язки. Вагнер захищає диктаторів африканських, має можливість забезпечити паспортами і всім іншим, там якимось прихистком. Тому путінські еліти, вони в цьому плані покладаються на Пригожина. І коли Аксьонов е, вступився за Пригожина і почав разом з ним будувати якусь там приватну армію, ще щось, в принципі, це не про військові дії, це про евакуацію. Я думаю, що Аксьонов буде тікати в Африку, а не в Москву.
І, власне, на Росії вже почали ставити та задавати собі питання, що буде, коли Росія, власне, програє війну і яка буде реакція населення. І от, власне, пане Ларисо, на одних із останніх своїх виступів Путін повторював свою фразу, що нас обманули. Це досить таки риторика в останній час Путіна, вона прослідується. Ви як психологиня, можливо, ви нам поясните, що це за якась, знаєте, така двояка позиція? Тобто нас обманули, а це як одна так із різновидів жертви, так, Путін себе ставить, це так я думаю, так? А з іншої сторони, ну, Путін, Путіна ми сприймаємо як такого лідера, як диктатора країни, який впевнений у собі. Як це вкладається в голові у росіян?
Справа в тому, що ця, це технологія вербовки. Стара КДБшна, дуже відома технологія вербовки. Коли КДБшні куратори і агентура вербували місцевих мешканців серед країн Заходу і таке інше, ну тобто вербують собі агентуру. Е, нас здається, наше таке обивательське уявлення, що вони пропонують гроші, ще щось. Нічого подібного. Е, вербовка відбувається в три етапи. Перше, це людину е, переконують, що вона геніальна, що вона найкраща, найвища, просто прекрасна, а її не цінують начальство, дружина, країна і таке інше. Такий непризнаний геній, чим про Путін про це розказує. Ми Росія, ми унікальні, ми тут єдиний оплот добра і православ'я, і взагалі вселенської, вселенських скреп на землі, а все інше, а все інше просто погане, і вони нас тому не люблять. Другий етап – людину підштовхують до того, що вона насправді нікчема, що вона насправді е, нічого не варта, тому що що ж вона не може сама себе захистити? Тобто це який же ж ти мужик, що тебе так, з тобою так поводяться, а ти не можеш, ти боїшся їм дати здачі. Це те, що він робить, коли він розказує про те, що е, треба воювати, про те, що е, наша тобі е, просто так жив, що жив, що не жив, помер від горілки, а так пішов і став героєм на фронті. Це другий етап. І третій етап – це, в принципі, людину підштовхує до того, що вона сама починає в прагненні справедливості фактично бажати боротися проти, ну, самої себе, проти своєї спільноти. Ось що робить Путін. Його ідеологія на сьогоднішній момент, ця кадебійська, створена кадебістами ідеологія на, ну, на, на пам'яті Другої світової війни, от сьогодні річниця початку Другої світової війни, ну, принаймні двадцять друге, двадцять друге червня, ну, Ну, тобто двадцять друге число, якраз період, коли в цей день бомбили Київ і почалася війна, вже прийшла в Радянський Союз. Але оця їх ідеологія, вона не про перемогу у Другій світовій війні. Вона скоріше про те, що ми єдині врятували весь світ, а світ нас не цінує. Тому світ не вартий того, щоб існувати. Ось що він робить. Таким чином він роздмухує в них ненависть. Коли він їм каже, нас обманули, він апелює до їх злоби, до їх бажання знищити всіх, в тому числі і себе. Тому що не будемо забувати, що будь-хто, кого вербує, вербував раніше ка де бе, це людина, яка прекрасно усвідомлювала, що коли її спіймають, то е, її ніхто не буде викуповувати, вона не є штатним агентом, фактично нею пожертвують. І оце ті люди, яких самогубці. Вони готові були на власній злобі і відчутті непризнаного генія пожертвувати власним життям, аби нанести шкоду своїм кривдникам. І от Путін це робить. Він хоче, щоб Росія, колективний росіянин, пожертвував своїм життям і життям своїх е, дітей тільки тому, що він ображений на весь світ.
Власне, не лише росіян Путін змушує до того, аби вони йшли на фронт, гинули і без батька залишалася дитина, дружина і так далі. Бо за інформацією, що наразі відбувається у Криму, ми розпочали з тем, з проблем у Криму і пропоную ними і завершити. сорок тисяч кримчан незаконно призвали до окупаційної армії Російської Федерації із початку анексії Криму. Про це розповіла керівниця Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник. Вона каже, що за уникнення призову жителі захопленого півострова отримують штрафи і тюремні терміни. Правозахисниця наголосила, що Російська Федерація вчиняє проти громадян України міжнародний злочин. Усе це задокументовано, докази зібрані і передані до Міжнародного кримінального суду. Пані Ларисо, чи можете ви підтвердити дану інформацію? Якщо так, то яка наразі ситуація? Чи продовжують окупанти мобілізувати, незаконно брати до лав Збройних сил Російської Федерації?
Це відбувається весь період анексії. Взагалі рекрутування людей на службу в армію, на строкову службу є воєнним злочином згідно міжнародних Женевських конвенцій щодо окупованих територій. Росіяни робили це постійно, і правозахисники говорили про це постійно, і в тому числі питання про незаконний призов є частиною розгляду міжнародних судів щодо анексії, спроби анексії Криму. Але тут треба розрізняти. Ми теж маємо розуміти, що є велика різниця між тими, хто призваний до армії або мобілізований насильно, і тими, хто підписував контракти і е, служить добровільно. Давайте згадаємо, що на цьогорічному параді дев'ятого травня, де Путін прикривався лідерами країн колишніх радянських республік від українських дронів, там же ж поруч з ним буквально Знаходилася мешканка Криму, військовослужбовиця, яку, як вони призначили, героїнею, яка збив, збила там щось десяток українських дронів в Севастополі. Це українська громадянка, яка, безумовно, є військовослужбовицею окупантської армії, служить вона там добровільно. І у нас буде велика робота для того, щоб розділити тих, хто був насильно призваний, що, тобто є жертвою воєнного злочину, і тих, хто чинив цей воєнний злочин. А це все воєнкоми, всі ці дільничні, які сприяють цій насильницькій мобілізації, які розшукують призивників. Знову ж таки, є повідомлення, що величезна кількість, ледь більше половини цих повісток було розіслано кримським татарам, що найбільше намагаються рекрутувати тих, мобілізувати тих, хто живе в місцях компактного проживання кримсько-татарського народу. Це теж зрозуміло. Так, окупанти намагаються позбавитися е, потенційно нелояльного для себе чоловічого населення Криму. Тому в даному випадку я би не говорила огульно, що всі є жертви. Тут треба дивитися на намір, чи була, чи був у людини намір, чи йде вона е, добровільно служити і чи йде вона добровільно вбивати. Тому що Україна, як країна цивілізована, дає можливість всім цим, по-перше, попереджає про можливість мобілізації і закликає мешканців Криму, українських громадян, виїхати з цієї території, тікати. По-друге, уникати всілякої, і даються алгоритми, як це робити. По-третє, є алгоритм, як здаватися в полон українським громадянам. Тому тут треба розуміти, наскільки людина добровільно прийшла вбивати.
Дуже вам дякую, що долучилися і поділилися такою цінною інформацією для наших глядачів. Лариса Волошина, журналістка, психологиня, волонтерка та правозахисниця, була з нами на прямому зв'язку. Дякую, до зустрічі.